Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео буде знову відео про французьких баранів, кроликів. Просто хотів би показати вам. А ну зараз подивлюся, як з фона... без фонарика буде. О, трохи темнувато. Да, треба фонарик, але так в них очі світяться. А ну. О, так от ще нічого не видно. А так? О, дивіться, які красавці. Просто вже освоїлися, вже такі класні. Що я можу сказати вам? Ячмень вони не особо їдять, можливо, вони його не замічають, але дав качанчики кукурузи, то просто їдять як несамовиті. Так само сінце вже пущі з'їли. Такі, коротше, дивіться, які вони спокійні. Просто навіть не тікають. Навіть не тікають, такі хороші. Дуже спокійні, я просто задоволений цією породою. Ну, остальні кролики там бояться, тікають, а ці просто, подивіться, ну, одне спокойствие. І їдять, постійно їдять. Це теж хорошо, що вони постійно їдять. Так як потрібно, щоб малеча постійно їла. Вони такі вже масивненькі, класні, десь буде зважування їх. Можу сказати, що дуже обожнюють качанчики кукурудзи. Ой, ти хороше таке. Я то не часто до них підходжу, так як в школі. Але все одно підходжу до них. Дуже цікаво за ними наблюдати. Такі класненькі. Дивіться, ну вони спокійні, вони взагалі якісь не, не бояться нічого. Ось такі кролики. Хороші. Зараз їм ще сінця підкину, так як вже закінчується. Ну, потім вже в кінці відео, як закінчу відео, дам їм сінця, дав їм чотири качанчика кукурудзи. І це що ще в них осталося? Ще, походу, один качанчик остався. А, і он досить чуть-чуть не обгризеного. На жаль, більше немає. Можливо, ще десь десь будуть, то ще їм дам. Ось так от поїдають. Давши їм, що я їм вже дав? Давав шкурочки з-під мандарин, теж по, повиїдали. Ще треба буде дати. Хм, молодці. Дав сіна люцерни, ячменю, ячмень не особо їдять. І все. І ще шелушення з-під кукурудзи. Теж трошки дав.
Сіно вони вже майже з'їли, дав такий славний оберемок, вони вже майже з'їли його. Ще чуть-чуть щось там в них є, але треба буде ще дати їм свіженько, так як тут ще такі патики пооставались. Ну вони ще щось вибирають, шукають, але вже малувато. Ну, породою я вам можу сказати, що задоволений. Поки що вони мене устраюють. Ну, вони всі кролики класні, але ці якісь такі. Що з мінусів, що вони зараз в хліві. Хлів приходиться закривати, так як холодно на дворі. Зараз у нас мінус десять градусів. Це дуже холодно для кроликів. Особливо маленьке. Тут ця кролиця так само сидить. Теж я їх підгодовую всіх, всім даю їсти. Про цих теж не забуваємося кроликів. Так як все ж таки вони завдяки ним почався наш канал, пішов розвиток. Ага, дивіться, ще що тут осталось. Півтора качанчика кукурудзи. Ой, ти хороше. Диви, таке любопитне. Не тікає, а довіряє, коротше, мені. Такі вушка в них. Дуже хороша порода. Підлив їм води, дуже часто випивають. Тут же теж ці, ці кролиці дав, вже з'їла. Дуже з'їдають. Це, звісно, хорошо, що вони з'їдають. Але погано, що вже нема цих качанів. Ось так от. Подивіться. Кроленятко захололо. Хм. Диви. Що це вона робить? Вона його гріє, облизує. А ну-ка. Воно вже захололо. От, блін. Ну, вже було таке, що воно хололо і відігрівав. Можливо, ще є шанси. Але воно льода... льодяне. Десь за кролицею вилізло і загинуло. Так я не буду вам показувати на відео, так як YouTube, можливо, і не, не сподобається таке Ютубові. Але, бачите, і таке буває. Що кролики не всі виживають. А якби вони були на вулиці, то взагалі нічого не, не осталося б з них. Так як на вулиці дуже холодно, вони зразу захолодають. Це ще добре, що є хлів і є де їх тримати. А ці постійно їдять. <laughs> Ця кролиця собі ходить, щось там лазить, дивиться. А ці постійно їдять, їдять, їдять.
Ну, думаю, будуть хороші кролички. Будемо надіятися. Я вже не можу дочекатися, щоб вже вони виросли, щоб вже їх злучити. От тоді вже буде. Саме цікаве мені це, яке, які получаться кролики з голубого французького барана із покраски Мадагаскар. Це я хочу їх покрити тим кроликом і подивимося, які будуть розкраски. Думаю, що буде щось хороше. А на цьому будемо закінчувати відео. Будемо далі слідкувати за ними, як вони себе покажуть в подальшому. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.